Hello everybody! Привіт, народ! Граємо з вами в Kingdom Rush Vengeance на черзі проходження наступної кампанії, але перед тим, як ми її почнемо, давайте заглянемо в наш зал слави і подивимося на новенького перса, якого нам видали після проходження минулої кампанії. Це Джигу, нестримний звірюга. Давайте глянемо пасівочку його, що він кров Єтті. Постійно відновлює своє здоров'я. Огонь, огонь, норм. Джигу — це дикий звір, який знаходився під замком в горах, поки в'язна не пробудив його від сну і не набросив на нього хомут. Тепер цей безрозсудний монстр ламає і крушить ворогів по наказу свого владики хазяїна. І так, давайте подивимося, які він має здібності. Льодова куля. Кидає ворогів льодову глибу, наносить 50 одиниць урона. Берем, берем, гарна тема. Морозне дихання. Джигу на 3 секунди заморажує всіх ворогів своїм диханням. По любасу запаковуйте земляний удар. Джигу починає підпригувати і трясе землю, оглушає, наносить ворогам 70 одиниць урона протягом 2 секунд. А огонь просто супер валить по площі, мені підходить. Так, льодова форма. Перед тим, як померти, Джигу на 3 секунди створює навколо себе непробивну льодову преграду. Так, ну, одна можна взяти. І останнє це в нас льодова зона. Створює повну льодом зону і тим самим замідлює ворогів на 30% від їх швидкості і наносить 31 урона протягом 5 секунд. Беремо, також беремо, нормальна фішечка. Так, в мене ж залишається ще 7 очок для покращення. І що я зроблю? Що я зроблю? Класний оцей льодовий шар, вообще тема мені дуже сподобалася. Потім мені сподобалося, що оце він стрибає, оце мені сподобалося також. Ну і в мене залишається один пунктик. Візьму цю от лачужечку льодяну, яка якраз закриває Джигу від того, щоб він згинув. Все, Джигу, вибираю тебе, будеш зі мною вправно змагатися в наступній кампанії. Так, і новенькі, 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 друзі, у нас башенька, це мрачне кладовище. Вороги, яким не повезло померти рядом з цим кладовищем, перетворюються в безмозглих зомбачків, які будуть бродити туди-сюди, атакує ворогів до тих пір, поки їх не приб'ють. Нормас, нормас, добавка для набора мишної маси зомбі, покращує ваших зомбаків, робить їх сильнішими. Вдувшися трупи. Кожні декілька секунд наступний зомбак буде вибухати при смерті, наносить урон найближчим супротивникам. Огонь кожні декілька секунд, створюється зона, повна тянущихся з-під землі рук, вони замідляють ворогів, це холодна хватка. Боже, як в який, знаєте, потрапили в фільм жахів просто. Ваще, ваще, ваще.
Так, хорошо, давайте виберемо тоді замість. Ну, давайте замість костяної башні. До речі, костляві метателі, вони мені дуже сподобалися. Дуже класні, потужні, файні, вообще, ну, блін, реально дуже-дуже класні. Так, ладно, все, костляві метателі, трошечки відпочивайте. Так, в мене тут ще покращення 4 пунктика є. І давайте зробимо отак і отак. Все, хорош, хорош, в ноль покращився і можна вже приступати до наступної кампанії, а кампанія це Угодья отіла. Чудова робота, дуже добре. Відчуваєш? Відчуваєш затишшя перед бурею. Отіл навіть не здогадується, що його чекає, але ми то знаємо. Хо-хо-хо. З цього міста вийде гарний лагерь. Це наш шанс. Не впусти його. Конечно, Везнан, взагалі можеш на нас розраховувати. Генерал тебе не підведе. Зараз ми зробимо файну захисну оборону і жоден ворог не зможе пройти. Так, дивіться, яка гарна, класна, файна така карта. Воще прям огонь, огонь. Ось млин. Так, ось наш брутальний єті. Що у нас тут? Джигу 600 здоров'я, 40-60 урона. Непогано, непогано. Опа, пулічки, дивіться, який гарний хлопчик такий оце сидить, рибку виужує. Блін, аж на рибалку захотілося самому. Але нічого, у нас також з вами гарна, файна роботка. Ми граємо компанію. Так, що у нас тут? Барашики. Ху-ху-ху, чувачок, що ми тебе розстроїли трошечки. Овцу твою підбили. Нічого, нічого страшного. Ось тут теж є овці, ми їх також тут полопаємо. Ось тут. Опа, пулічки, народ, ми можемо навіть оці от тиквочки лопати. Ладно, повернемося до цієї фішечки пізніше трошечки, а поки давайте
My aim is flawless.
розставимо гарнесенько наші башеньки. Отак я зроблю, отак я зроблю. Отут я печечку поставлю.
Something's burning.
Так, хорош, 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 хорош. Так, отут я теж поставлю лучників тіней.
The night is dark.
Це класна темка. І отут, мабуть, лучників тіней. Так, 830 монеточок в мене ще залишається.
Aim high, aim true.
Отут я поставлю, мабуть, оце от кладовище я поставлю. І я би поставив, мабуть, кладовище. Ось тут я би поставив кладовище на всяк випадок, на всяк випадок. Так, ну, в принципі, непогано. Так, давайте тепер прокачаємо.
My aim is flawless.
О, папулечки, зомбачок виліз, трупак. <laughs> Трупак, 110 здоров'я, 1-2 урона. Боже, який ти вообще бридкий, мрачний. А ти що, теж трупак? Вони, ага. О, зловещий, фіга собі, у них реально навіть різні імена.
Клас, блін, клас. Я ще тут хочу поставити теж кладовище. Все. Огонь, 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 огонь. Так, все. Мені підходить, мені підходить. Так, Джиго, а ну йди сюди, чувачок. Давай подивимося на тебе, який ти в бою моцний звірюга, такий єті. Ух, хорош, оце таку нормально він глибу зліпив тільки що. І киданув свій. У, прикольненько, прикольненько. Йолки-палки, в мене навіть екран на ноуті затрясся, і сам ноут почав трохи йорзати. Хорош, хорош, Джиго. Єдине, мене, знаєте, що народ цікавить, де він бере <laughs> сніжок для лепки своїх снігових глиб. У мене реально питання ще минулий раз виникло в плані того, чого цього перса не дали в минулих місіях, де вони були всі засніжені, ми там грали в, ну, не знаю, в льодових таких якби оковах і таких засніжених горах. Так, а ну давайте почитаємо. Це у нас піхотинець. Закальонні многочисельні з битвами солдати. Вони оснащені повним комплектом обладунків, основа армії Лінерії. Середній урон, середній захист. Да, чувачочки, ми вас знаємо, ми вас знаємо. Так, і ще в мене тут є новобранець. Свіжі новоприбульці армії Лінерії готові показати, на що вони здатні заради короля. Середній урон. Ну, тобто ці більш такі поміцніші, посильніші і покрутіші такі. Так, ладно, хорош, Джиго, давай, іди сюди, чувачочечек. Давай, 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 біжи сюди. Тут, в принципі, мої хлопчики справляться, а ти давай отут. Так, хорош, прокачаю тут лучника тіней, файненько, файненько. Фу, на, получив жбан такою от глибою мощною. Все, отримав, на, заморозим тебе трошечки. Відчуй холод мого дихання, точніше, мого перса, мого джигі. Хорош, оце вообще він трусить вообще просто по темі мені подобається. Гарно так по площі валить, б'є і декількох ворогів ушатує враз. Так, я ще, до речі, не використовував оцю свою опцію. Перший раз, здається, тільки підкріплення викликав. Так, тут піхотінець і тут, мабуть, піхотінці. Поки непогано, непогано, народ, непогано. Джигу на п'ятому рівні, потрошечку, потихесеньку прокачується. Тропаки-зумбаки, дивіться, в мене трупак, це зловещий. А це хто? А ну це мертвяк. О, папулічки, що це таке побігло? Ти що такий? Сторожовий пес. Пси, які були навчені допомагати армії на полі бою. Швидкі і свирепі тварини, які по команді готові розірвати ворогів на куски.
Висока швидкість, середній супротив магії. Ну, у мене магічних башень особливо немає, тому, в принципі, а ну, що ти маєш? Сторожовий пес. 80 здоров'я, 422 урона. Урон, народ, реально доволі таки потужний. Блін, розвалякали мого трупака, в нього ну, очі розвалилися, голова десь в сторону полетіла. Так, мертвяк, зловещий. Так, це теж мертвяк, трупак, тухляк. <laughs> Ой, вообще, блін, це огонь, це реально огонь, це чума. Так, чувачочечки, ви куди такі от дерзкі, ви куди такі пішли? Такі прям, нібито як у себе вдома. Трошечки степенітесь, харе, харе, не треба вам туди поки іти. Там в мене тут тухляки, мертвяки і зловещі ходять. Це реально тема, це реально дуже класно. Розробники гри, вони, ну, молодці, умнічки. Гарно підходять до і розробки самої карти, і самих оцих от текстурок, і героїв, і опа, пулічки, Я не поняв, що за діла, що це таке пішло? Так, давайте ми отут от поставимо моє підкріплення. Крістіяні. Це крістіянин і це крістіянин. Так, це я на зловещого свого нажав. Крістіянин. Короче, народ, тут прям дуже так різко для мене трошки несподівано, знаєте, так, якби підступненько пішли крістіяні з цього будиночка, і щось мені підказує, що крістіяні будуть іти і ось з цих будиночків. Тому мені треба железобетонно прокачувати моїх темних рицарів, які будуть файно, гарно стримувати ворогів. Ну і Джига, звісно, тут буде стоять. А ну давайте ще так трошечки зробимо ці такі сталактити, сталагміти льодові вообще гарнесенько, файненько стримують ворогів і наносять їм потужніший урон. Так, давайте, поки є час, долопаємо з вами оці тикочки. А що ж, ми розпочали цю роботку, і тому я думаю, що її треба закінчити. Оці маленькі, походу, ні, нормально. Також лопаються. Так, народ, новий ворог. Блін, куча нових ворогів. Капітан отряду, елітні воїни, які відрізняються особливою майстерністю і хоробрістю в бої. Дуже часто вони відповідають за підготовку новоприбулих. Середній урон підвищує ранг новобранців. Ага. Тобто спочатку йде оце такий бомж новобранець, а потім піхотінець стає. Так, треба тут прокачати трошечки теж башеньку моїх лучників тіні, щоб вони гарнесенько виносили цього дерзкого чувака, капітана отряда. 500 здоров'я, 30-45 урон. Фіга сі, він реально як мій джигу. У мене в джигу тільки на соточку здоров'ячка побільше буде. А так, Майже такий самий. Так, давайте виконуємо ось таку гарненьку фішечку. Прокачаємо тут моїх лучників тіней. Хорош, хорош. Темні лицарі, вони в мене також тут потужно справляються. Джигу хорош, розматує файненько. Непогано, непогано, народ, непогано. Потрошечку качаємося, потрошечку. Так, новобранці. І тут піхотинці, капітан отряду аж 3 штучки будуть іти. Але маленько ми зносимо урона, якщо чесно, поки цьому керівнику отряда. В нього реально... В нього захист, чи що в нього таке є? Ні, в нього. А ні, в нього є, в нього нормальний такий, в принципі, захист. Так, знову пішли християни. Ось, <laughs> дідулька-пірдулька несе там щось. Що ти там несеш, боже, блін. Це придивіться, що він там несе. Таке відчуття, що він або курочку, або півника несе з собою християні. Це прикольно, це реально прикольненько. Йолки-палки, як вас багато, як вас багато, але ми вас подолаємо. Подолаємо, однозначно подолаємо. Так, хорош, в мене тут також вже лучники тіней нормасненько прокачані, джигу підтягнемо трошечки уперед. Отут зомбаки, мертвяки, мої тухляки, зловещі, всі отут от стоять, тримають гарно, файно оборону. Так, що я тут? Побив тиквочки чи не побив? Отут ще одненька от тиквочка залишилася. А, ось ще одненька тиквочка залишилася. Да ладно, крушим тиквочки. Це відкрили досягнення, народ. Валите отут, короче, тиквочки і тим самим гарненько відкриваєте собі досягнення. Це прикольненько, мені дуже подобається. Так, джига у нас потрошечку прокачується, вже зовсім небагато, він у нас буде на 6-му рівні, і це буде взагалі огонь. Буде дуже крутецько, дуже буде класно. Так, давай, Джига, повернемо тебе от сюди, на передову, на поле бою, бо ось йде капітан отряда, з яким якраз тобі і треба буде гарненько вступити в бій. Так, і тут прокачаємо моїх лучників тіней. Хорош, посаджу там туди ще воронів і буду гарнесенько наносити урон всім ворогам, які намагаються пройти за мою лінію оборони. А вона в нас, до речі, лише одна. То від цього і дуже прикольненько. <laughs> Щойно овця, короче, з'їла, походу, мухомор. І в неї запаморочилося в голові, вона така, типа, знаєте, ой-ой-ой, а що відбулося? Щось в мене трошечки, якби, почуття погіршилося. Так, давайте оцю вальнемо овцю. Оце, звісно, чувак дерзкий такий. Свирепий такий, ми йому барашики влупимо, овець, а він такий: опа пульки, опа пульки, що ви мені тут таке робите? Так, використаємо мою Допомогу. Так, хто це в нас? Мисливський орел. Швидкі мисливці, які парять над полем битви і атакують стратегічно важливі цілі в тилу ворога. Висока швидкість, літають. Ну, те, що літають, це ми зрозуміли. Це видно, що вони літають. І це, звісно, не є дуже гарно, але нічого страшного. Нічого страшного. Є, да ладно, да ладно! Як воно пролетіло? Як? Да ладно! Що це таке вийшло? І це крістіянин. Коротше, і звідси пішли крістіяні. Це в нас восьма волна. Народ, я щойно чуть не завтичив, чуть не пропустив оцих орлів. І реально мені дуже-дуже допомогло те, що я використав свою допсилу. Бо на себе, коротше, увагу відвертають піхотінці, і тим самим ці орли намагаються в цей момент пролетіть. Так, знаєте що, мені треба тут поставити лучників тіней 100%, тому що, мало ли, якщо пролетить якийсь з цих орлів, крилатих, таких дерзких, брутальних, то мені треба, щоб обов'язково була якась тут підтримка і якась допомога. Так, печечка моя, плавільна печечка поки на бомжицькому першому рівні, але нічого страшного, я її обов'язково пізніше прокачаю. Так, піхотинці-новобранці, піхотинці-новобранці. І Джигу, Джигу, мій крутецький Джигу, який стоїть на перехресті і нікого не пропускає. Дивіться, який в нього такий брутальний погляд, такий він дерзкий, такий мощний єтті, такий в нього стирчать всілякі там коп'я, списи і ножі, з такі воно в нього шрами, тобто такий закальоний реально в битві воїн. Хорош, хорош, хорош. Прикольно, прикольна прорисовочка, гарна текстурочка. Так, давайте отут трошечки прорядимо полчище новоприбулих бійців, воїнів і піхотинців. Так, непогано, непогано. Так, в мене тут ворон сидить, отут я ворона посажу і отут я ворона посажу. Все, в мене є по ворону на кожній башеньці лучників тіней, і це дуже-дуже гарнесенько. Так, зараз буде 28 орлів і 30 піхотинців. Викличемо, викличемо, викличемо. А чо? Ми себе почуваємо доволі впевнено, ми файні воїни, гарні, вправні бійці. Джигу, давай йди сюди, тому що щось все ж таки намагаються прорвати нашу оборону оці от файні воїни, файні воїни. Так. Ти-ти-ти-ти, поставлю тут підкріплення. Хорош, мої хеліони, вони і по повітряних цілях гарненько валять, і по піхоті також нормасненько урон наносять. Дуже-дуже круто. Так, прокачаю мою піхотку, моїх темних рицарів на четвертий рівень. Хорош, хорош, файні, файні, дуже файні, потужні воїни.
І зомбаки. Зомбаки в мене тут також, в принципі, прикольненько справляються. І дивіться, скільки цих орлів летить. Йопти, я в шоці, я в шоці. Так, давайте отут вальнемо зараз також моїм доповими. Ну, бустом не назвеш, це просто мої такі вспомагательні здібності. Так, хорош, хорош. Давайте печечку прокачаємо трошечки.
Hell's Kitchen.
Hell's Kitchens, каже, такий, типа, адська кухня.
So hot right now.
Адська кухня. Це, до речі, з кіно Всесвіту DC. Там частенько згадується пекельна кухня, таке, типа, місто там, і це я пам'ятаю, і з різними геройчиками. Ну, прикольненько, прикольненько, прикольненько. Hell's Kitchen. Так, давайте доб'ємо останню овцу. Шо, чувачок? О, дивіться, він такий воспламенився, такий чувак дерзкий. А ти куди пішов, чувачочечок? Ти куди пішов? Джо Дженкінс, 1500 здоров'я в нього, 32-48 урона. Короче, народ, за опа пулечки, убейте Джо Дженкінса. Ми ще й досягнення відкрили. Оце фішечка, оце прям пушка огонь. На цій карті два досягнення. Б'єте тиквочки і розвалюєте отут от овець Дженкінса, і він такий дерзкий, такий, знаєте, типа, що ти мені наробив, я тобі зараз вообще лящів понадаю. І такий біжить на мене в прорив. Але нормально, ми його ушатали гарнесенько, тому нічого йому не світить. Так, хорош. І давайте оце прокачаємо. Так, все прелесненько, прелесненько. А тепер я хочу прокачати зомбачків. О, дивіться, яке кладовище вийшло. Вообще прям потужне. Так, постав. <laughs> Ой, хорош, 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 хорош. Так, руки я, наверное, прокачувати не буду. Це вздувшіся трупи. Коли, типа, зомбаки здихають, то вони вибухають біля своїх ворогів. <laughs> Дивіться, народ, він, короче, ступньою, ногою валить ворогів, які на нього йдуть. Це прям просто чума, це пушка, це які крутецькі, реально офігітельні башні. Вообще просто прокачуєш і дізнаєшся дуже-дуже багато всього новенького і просто кайфуєш, реально кайфуєш від цієї прорисовочки, цих текстурок і проходження цих компаній. Звісно, дуже довго їх проходить народ. От іде 12-та волна. 12-та волна іде з 15, а я граю, я не знаю, ну вже, наверное, добрих там 20 хвилин до півгодини точно граю. Так, прокачали, прокачали моїх зомбачків, вони стали такі біцушні, такі круті. Так, капітан отряда, ну, слиняй, я хочу на трупака свого подивитися. Так, і це трупак, а це тухлий, тухлий. Будемо знайомі, тухлий. Так, хорош.
О, папулечки, давайте отак зробимо. І ось сюди я вальну трошечки. От таким файною такою зброєю. Так, нормально, нормально, хорош. Так, а ну давайте ще прокачаємо руки, щоб вилазили з-під землі і зупиняли трошечки ворогів. Так, знову орли, знову орли. Капітан отряда тут буде, піхотінці, новобранці і орли аж 15 штук. Вообще, конечно, вообще дерзкие, вообще дерзкие. З усіх сторін ідуть на мене. Дерзкие, брутальні. Так, оце хочу прокачати своїх темних лицарів. Вони в мене тримають оплот оборони, вони в мене на передовій, в мене основа разом з моїм Єті, моїм файним джигою крутецьким. Тому я обов'язково їх прокачаю. Так, захист прокачаємо і ще я прокачаю брутальний удар. Темні лицарі отримують 2% шанс вбити ворога при кожному їх ударі, тобто ваншотік, ваншотік, трошечки ваншотік. Оце тут вообще, ви подивіться, яке тут скупчення ворогів на нас іде. Керівник отряду, ось йому ворон намагається шолом проклювати. І в нього це вийшло, в нього це вийшло. Я, якщо чесно, взагалі навіть і не сумнівався. Так, хорош, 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 прокачаємо тут трошечки моїх лучників тіней. Да блін, да скільки вас іде, йопта, я в шоці, орлиці літають і намагаються пролетіти. Поки я валю піхоту, орли реально питаються пролетіти і прорвати мою оборону, зайти за флажки. О, дивіться, як заховалися, дивіться, які сидять такі вообще по приколу. Хорош щити, хорош щити. Так, все, вообще по повній програмі прокачав своїх темних лицарів. Вони, я думаю, що будуть зараз ушатувати усіх ворогів. Так, хорош, хорош, ще тут зомбачків прокачаю, і взагалі в мене будуть башеньки топового рівня, крім арти. Арта в мене поки бомжицька, вообще про арту забув, якщо чесно. Але нічого, нічого, доберемося до неї. Дивіться, який крістянин іде, такий здоровенний вообще амбаліще просто. Дивіться, такий не, получи, такий вжбан, валить моїх зомбаків, притом одразу там двох моїх зомбаків валить. Не лише по одному, а одразу мочить їх гурьбою. Так, хорош, хорош, дивіться, як закрилися і стримують файно щитами мої темні лицарі. Реально потужні, дуже потужні, дуже класна башня. Хороша башня, мені дуже сподобалося. Так, добавка для набора мишечної маси зомбачкам. Конечно, прокачуємо, а вже ж прокачуємо. І отут руки прокачаємо, щоб, якщо що, стримували ворогів. Хорош. Дивіться, які вонючки стоять, воно, дивіться, ото якийсь запашочечок від них іде. Це вони, типа, вже скоро, мабуть, ні, нормально ще по здоров'ю. Але це темка по поводу того, що якщо вибухнуть, то рознесуть і знесуть все і навколо в радіусі свого знаходження.
Хорош, хорош, хорош. Класна ця кампанія, класна ця місія. Непроста, я вам хочу сказати, бо дійсно необхідно якби дивитися по сторонах і спостерігати за ворогами з любих сторін, звідки вони йдуть. Але при цьому дуже потужно, мені подобається. 15-та остання волна, хорош. А я ще й тут арту поставлю. Поставлю і тут арту і покращу так, радіус ураження. Так, хіліончики, хіліончики, валіть цих соколів, валіть цих орлів, щоб ніхто з них не пролетів, ніяк не пролетів. Так, давайте от. Тут трошечки валенім, допоможемо моїм зомбачкам, хоча я був впевнений, що вони і так самі справляться. Що, все, огонь, огонь, народ, перемога, три зірочки, ми красавці, Везнан лікує, генерал в захваті. Це була потужна місія, потужна компанія, яку ми пройшли, яку ми виконали і перемогли. Справилися з усіма ворогами. Коротше, ми топчики і найкраще. Що нам тут дали? Очки покращення і нову башеньку. Елітні істязателі. Огонь, огонь, вже не терпиться цю новеньку башеньку випробувати в наступній місії, в наступній компанії. Друзі, дякую вам за увагу, дякую за підтримку, дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па.